Дружболандія! Давай дружити разом.
Друзі, привіт! Ось і настав час нашої чергової зустрічі. Сьогодні ми завітаємо до наших друзів вартових Дружболандії, а також відправимось у подорож по Чорногорії.
Таємниця Дружболандії.
Жасмін та іриски – улюблені літні квіти Марійки. Величезний кущ із білими ароматними квітами жасмину росте в садку вже давно, а от клумба з ірисками з'явилася лише 3 роки тому. Між кущем і клумбою стоїть невеличка альтанка, будиночок для дівчаток, як називають її тато й Михайлик. Мама з донькою полюбляють восени та влітку проводити в ній вільний час, читати, малювати і просто мріяти. Однак сьогодні дівчинці було не до цього. Вона сиділа, обійнявши за шию Бобошку, і плакала. Бобошка з розумінням скиглив і постійно намагався лизнути її обличчя. Такими їх застав Михайлик, примчавши з криком: «Марійка, наша подорож переноситься! Дідусь Яків захворів, дядько Петро вже летить до нього з Чорногорії, і невдовзі ми теж до нього поїдемо. А ти чому плачеш? Що трапилося?» Дівчинка ще дужче залилася слізьми, а брат засмучено тупцював на місці, не знаючи, що робити. Урешті-решт він просто сів поряд і обійняв сестру. «Марійко, ну не плач, ну будь ласка, чим я можу тобі допомогти? Може, маму покликати?» «Не потрібно, мамо», – глибоко зітхнула дівчинка і шморгнула носом. «Я зараз тобі все розповім». Трішки заспокоївшись, Марійка взялася розповідати. Сьогодні приходила Катруся, яка живе на сусідній вулиці. Вона останнім часом інколи заходить до нас разом з Тетянкою, почала розповідати Марійка, і брат кивнув головою. Він добре знав Тетянку, давню подругу Марійки, і Катрусю теж кілька разів бачив. Так от, вона запросила мене в кіно. Я би пішла, але ми з Тетянкою домовилися саме в цей час сходити на виставу. Її мама вже придбала нам квитки, і я сказала про це Катрусі. Вона раптом почервоніла і каже: «Ти, Марійко, пробач, напевно, я не повинна була про це казати, але ти дуже хороша і мені тебе дуже шкода. Тетянка не піде з тобою на виставу». Їй телефонувала якась Оля, і та сказала, що краще віддати квиток їй, а не тобі. Я сама чула. І ще вона чомусь сміялася при цьому. Чесно, на власні вуха чула. Мені стало так прикро і хотілося побути на самоті. На кіно я не погодилася, Катруся на мене образилася і пішла, а Тетянка так мені і не зателефонувала. Михайлику, ну за що вона так зі мною? Я ж її не ображала, ми стільки років дружимо. А чому ти вирішила, що все сказане Катрусею – це правда?
Здивувався брат. Не схоже, щоб Тетянка так вчинила. Вона ж так і не зателефонувала, а ми мали зустрітися ще годину тому, схлипнула сестра. А сама я їй теж не телефонуватиму. Не хоче зі мною більше дружити і не треба, ображено додала дівчинка. Так у тебе ж телефон вимкнений, вигукнув Михайлик. Я тому й прибіг сюди, бо не міг до тебе додзвонитися. Марійка схопила телефон, перевірила вхідні дзвінки і аж ойкнула від несподіванки. 25 пропущених викликів за останню годину. 5 від Михайлика і 20 від Тетянки. Дівчинка швидко перетелефонувала, і подруга майже відразу ж відповіла. Марійко, що трапилося? Я тобі телефоную, телефоную. Ми ж мали йти на виставу, але в мене підвищилася температура, я не могла тобі додзвонитися, тому вирішила, що ми з тобою краще сходимо іншим разом. А наші квитки віддала Олі, щоб не пропали. Ти б чула, як вона зраділа, я навіть розсміялася. Ти не ображаєшся? Ні, Тетянко, ні. Дівчинка ледь не кричала в слухавку. Одужуй швидше, ми з тобою ще обов'язково сходимо на виставу. Я так тебе люблю, сказала Марійка, закінчуючи розмову. Вона знову обійняла бобошку, але тепер уже від радості, а потім схопила брата за руки, і вони разом почали весело стрибати. Невдовзі обоє задихалися і присіли на лавку. Тато каже, що такі новини звуться плітками і краще їм не вірити, а перевіряти, сказав Михайлик, який був дуже радий бачити усмішку на Марійчиному обличчі. І оскільки ти навряд чи мене почула, то я повторю, ми з Яшею, Тишкою та батьками спочатку поїдемо до дідуся Якова, щоб допомогти йому, а коли він одужає, то разом з дядьком Петром вирушимо до Чорногорії. Як чудово, що наші пригоди в пошуках головного тривають.
Цікавинки країни.
Республіка Чорногорія розташована на південному узбережжі Адріатичного моря серед Балканських гір. Ця країна невелика, але затишна, з дуже гарною природою, розкиданими по всій країні горами, зеленими долинами, річками й озерами. Црна гора в перекладі означає «чорна гора». Так називають країну самі жителі, і так вона вперше згадана в грамоті сербського короля Стефана Уроша II наприкінці XIII століття. В італійських записах кінця XIV століття цю країну іменували Монтенегро, і саме так найчастіше її називають у Європі й досі. Найцікавіше, що це одна й та сама назва, адже Монтенегро в перекладі з латини теж означає «чорна гора».
За легендою, так це місто назвали венеціанські купці, пропливаючи повз узбережжя Чорногорії. Вони побачили високу гору Ловчен, яка щільно заросла сосновими лісами, а тому здавалася повністю чорною. Капа – національний чорногорський капелюх. Верх у нього завжди червоний, з п'ятьма намальованими жовтими півкруглими смужками, а боки чорні. Цицвара – розтоплений несолоний сир, до якого додають кукурудзяне борошно й варять кашу. Цю страву полюбляють їсти на сніданок з картоплею та кислим або звичайним молоком. Національний парк Біоградська гора – це просто казкове місце, де ліси ще не постраждали від рук людини, й де вода в озерах така прозора, що в сонячні дні проглядається життя її мешканців аж до самого дна. У глухих хащах водяться ведмеді, вовки, кабани, лисиці, борсуки та скачуть косулі. Косуль та оленів завезли сюди 70 років тому. Єгер їх дуже полюбив, виростив, вигодував і кожному дав ім'я. Деякі стали ручними й ходили з ним до готелю, випрошуючи в його пожильців хліб, сіль, цукор і навіть цукерки. Досі про них розповідають чимало історій, іноді майже казкових. Щоб подорожувати горами, необхідно бути спритним і натренованим. Такі вміння можна здобути в національному парку гори Ловчен, у невеликій частині якого облаштовані драбини, тарзанки, повітряні траси, сітки та хиткі колоди. Загалом у парку 5 маршрутів різної складності: коала, людина-павук, гепард, пантера і тарзан. Коала – це пригоди для малюків, а найскладніший маршрут – тарзан. На висоті 15 метрів на сміливців очікує 19 перешкод і 105-метровий спуск канатом. На півночі країни в горах можна побачити незвичайні споруди – савардакі, схожі на вігвами північноамериканських індійців. Такі хатини будували жителі північної Чорногорії – брдяни, тобто гірський народ. У разі наступу ворогів помешкання легко руйнувалися, а потім так само швидко відбудовувались. Кругла основа, жердини, стягнуті вгорі, дошки, шкури, солома – усе це завжди було під рукою. Нинішні савардакі будують радше для туристів, а не як житло.
Одна з улюблених страв на сніданок у Чорногорії – попара. Це коли черствий хліб розпарюють, додають до нього молоко, масло, молодий сир і їдять з кислим молоком. А негуський домашній сир з овечого або козячого молока, який вони полюбляють, схожий на бринзу, але не такий солоний.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
На Чорногорському узбережжі зосереджено чимало маленьких містечок. І байдуже, що вони не дуже великі і відомі. Усе одно в кожного міста своя історія. Біля Которської бухти сховалося старовинне місто укріплення Котор. Жителі стверджують, що гігантська кам'яна стіна, яка оточує місто, за величиною поступається тільки великому китайському муру. Которці, звісно, перебільшують, але все одно пишаються і двічі на день миють бруківку спеціальним засобом. У Котора є й своя кошача історія. Один з майданів старої частини міста є офіційним місцем, куди мешканці та туристи приходять погодувати всіх безпритульних кішок, котів і кошенят. Тварини непримхливі, їдять усе, навіть простий хліб. Міста Новий і Старий Бар. Перше розташовано на узбережжі, а друге трохи далі, біля підніжжя гори. Чорногорці запевняють, що перші оливкові дерева греки посадили саме тут, а потім тільки у своїй країні. Знову перебільшують. Хоч олив на околицях обох міст справді дуже багато, найстарішому дереву понад 2000 років, а воно й досі плодоносить. Візантійці та турки за період свого правління багато що побудували в старому Барі. Шкода, не все збереглося. Наприклад, від турків залишилися тільки вежа з годинником і парова лазня – хамам. До лазні приходили не тільки для того, щоб помитися, а й щоб обмінятися міськими новинами, історіями та плітками. Основними поширювачами пліток були самі працівники лазні. У міста Столів своя історія. Чого варта тільки сама назва? За міською легендою вона походить від слова «сто» та «олива». Адже саме 100 олив мав висадити юнак, перш ніж просити руки дівчини, яка йому сподобалася. Оливи ростуть довго, тому їхні плоди можуть споживати діти і навіть онуки цих юнаків. Оливу також вважають деревом любові та миру. За традицією, чорногорці приходять під її віти, щоб помиритися. Наслідком іншої історії стало щорічне святкування днів камелії. За легендою, саме цю квітку привіз із Японії один із капітанів Століва для своєї коханої дружини. Відтоді щовесни тут влаштовують бали та квіткові виставки.
Святі Стефан – не місто, а острів, і теж зі своєю історією. У 15 столітті флотилія турків увійшла в Адріатичне море. Залишивши на кораблях кількох охоронців, вони вирушили до Котара, щоб пограбувати місто й узяти людей у рабство. Про це почули люди племені Паштровичів, озброїлися й коротким шляхом приспіли на допомогу жителям Котора. Турків перемогли, багатство з галер забрали й використали для розбудови міста укріплення на цьому острові. А згодом море намило шари гравію між островом та сушею. З'явився пересип. Сьогодні на Святі Стефані відпочивають тільки дуже заможні та відомі люди, але це вже інша історія. Найулюбленіша історія жителів містечка Прчаньї оповідає: саме тут мешкав знаний мореплавець Іво Візін. Не знаєш такого? На своєму вітрильнику «Сплендідо» він за 7 років, 6 місяців і 19 днів здійснив навколосвітню подорож, здолавши тайфуни, напади піратів та інші, інші небезпеки. За свої заслуги Іво Візін був нагороджений лицарським хрестом. Місто за містом, історія за історією. Щоб їх усіх почути, потрібно просто відвідати Чорногорію.
Незвичне та цікаве.
Квітуча Чорногорія – це надзвичайно красиве видовище. Червоні пухнасті йоржики, калістемони, зірчастий жасмин та яскраві макфадієни, що обплітають стіни й паркани, квіти бугенвілії, які прикрашають найнудніший пейзаж. Однак інколи така краса приховує в собі небезпеку. Серед миловидних рослин Чорногорії трапляються й отруйні. Наприклад, олеандр – кущ із чудовими запашними квітами. Він прикрашає вулиці, але водночас його отрута міститься в усьому – листі, квітах, стеблі та насінні. Відомо, що воїни армії Наполеона помирали від отруєння лише через те, що гілочками цієї невинної рослини розмішували собі чай, куди потрапляв її отруйний сік. Олеандром можна тільки милуватися. Так само небезпечним і отруйним є дерево-кущ із красивими квітами-грамофонами. Аромат у них солодкий і ніжний, але вже сама назва «дурман» попереджає про небезпеку. Надто довге вдихання цих пахощів може призвести до галюцинацій та непритомності, а отруйний сік здатний спричинити смерть.
Тонкий, ніжний аромат огортає ці дерева під час цвітіння, а діти радісно зривають пухнасті кетяги суцвіття. У цей період воно не становить небезпеки, проте лиш доти, доки не з'являться плоди, довгі стручки з бобами. Саме їх часто й хочуть спробувати діти, що робити категорично заборонено. Боби альбіції ленкоранської отруйні. Плющ звичайний обплітає все, за що можна зачепитися. Деякі люди зривають його листя і нічого не відчувають, а в інших на руках з'явиться подразнення, висипка і запалення. Плоди ж небезпечні для всіх, оскільки дуже токсичні і ними можна отруїтися. Лікарі використовують плющ для виготовлення ліків, але вони знають, як це робити правильно. Ох, які високі рослини з білими квіточками! І назва в них смачна – борщівник. Може побавитися в них, як у джунглях? У жодному разі! Сік цієї рослини спричиняє дуже сильні опіки, які в кілька разів посилює сонце. Стебла борщівника порожні всередині. Бувало, що діти втрачали зір через опіки, граючись із ними, як з телескопом. Не знаючи броду, не лізь нікуди. Не потрібно ламати чи зривати квіти та стебла, а також пробувати їх на смак. Не потрібно залазити в непрохідні джунглі чагарників, тому що там цілком можуть бути змії. Добре, якщо вам пощастить і там опиниться блавора, яка насправді не змія, а безнога ящірка. Вона не отруйна і навіть приносить користь, оскільки полює на гризунів та змій. Полоз жовточеревий теж не отруйний, але агресивний і може кусатися. Укуси його болючі, до того ж у рані можуть залишитися шматочки його зубів, а це прямий шлях до зараження. Однак найнебезпечніші, звісно ж, гадюки. Ось хто кого справді треба боятися. Тепер я знаю, на що схожі плітки. На ці квіти. На перший погляд вони такі гарні, приємні, цікаві, а насправді містять у собі отруту, ще й жалять, як змії.
Перевір себе.
Як ви могли здогадатись, підходить час запитань. Тож почнемо ми з ось такого. Чорногорія – це велика чи маленька країна? Так, це невелика країна, але затишна та з дуже гарною природою. Республіка Чорногорія розташована на південному узбережжі Адріатичного моря чи серед Балканських гір. Дійсно, і те, і те вірно. Вона розташована на південному узбережжі Адріатичного моря серед Балканських гір. Црна гора в перекладі означає Чорна гора. Так це чи ні?
Вірно, саме так і перекладається. Так називають країну самі жителі. А чи багато в Чорногорії водойм? Правильно, Чорногорія багата на водойми, море, річки, озера, джерела, водоспади. І останнє запитання. Капелюх називається капа. Так це чи ні? Вірно, саме так і називається національний чорногорський капелюх. На цьому у нас все. Чекатимемо наступної зустрічі з тобою. Бувай!
Дружболандія.